шостого серпня участковий Ткачук Олег Миколайович, Гребенюк Віктор Юрійович, Конончук Ростислав Борисович та Климчук Валентин Іванович тероризували матір мою. І шостого серпня я ходив в відділок міліції, давав пояснення. Тобто поступила заява на мене. Я в попередній програмі говорив, що писали протоколи люди, складали протоколи, пояснення писали. Так що я коротенько вам, щоб ви були в курсі справ, розкажу, в чому суть полягає. А суть полягає в тому, що поступила заява в міліцію, повідомлення Климчука Валентина Івановича, що він розказав, що він з сином перебуває в неприязних відносинах, що вони орендують ділянку землі, Плужнянська санаторна школа, інтернат по вулиці Островського, пішли виривати з ділянки моркву, якою раніше володів Штогрин Адам Андрійович, у дев'яносто дев'ятому році помер, склав заповіт, все заповів там синам своїм двом, і в тому числі Климчуку частину Олександру Валентиновичу. Сини в усній формі дозволили користуватись присадибною ділянки. Вони вирощують, ми вирощуємо на ній овочі, які в подальшому використовуємо при приготуванні їжі. Йому зателефонував Конончук Ростислав Борисович. Опять Конончук, хоч його там не було на присадибній цій ділянці. І сказав, що тут з'явився Климчук Валентин Іванович, знімає на камеру працівників Плужнянської санаторної школи інтернат в робочий час і ображає нецензурними, нецензурною лайку, лайкою. От знов Ростислав Борисович. Значить, уже тридцять першого нуль сьомого були складені, були, люди дали пояснення. Значить, хто давав пояснення? Безпосередньо Ліщук Інна Володимирівна, Слободенюк Наталія Іванівна, Хом'як Ірина Васильівна, Панасюк Інна Леонідівна. В чому суть пояснень працівників інтернату? Суть полягає в тому, що вони всі пишуть, що вони на добровільній основі обробляли шкільну ділянку, там посадили моркву весною, тепер вони полюють там. Да, на добровільній, добровільній приказній ділянки в робочий час. І що вони хочуть? Вони хочуть, щоб, щоб ніхто не ліз в моє приватне життя. Тобто все зводиться до цього. Але хочу сказати, Слободенюк, Ліщук, Хом'як, Панасюк і також людям з інтернату, і не тільки з інтернату, хто працює в таких закладах, що тут якраз саме і не є ваше приватне життя. Ви працюєте зараз в санаторній школі-інтернат, ви в робочий час знаходитесь непонятно на якій земельній ділянці, адже в поясненнях то одні дають, що вона за межами населеного пункту, то вона Не, розумієте, в межах населеного пункту, то вона от Саші належить, то Штогрину. Ви розумієте, ви спочатку розберіться, то даєте, дає, дають пояснення, що орендує інтернат. Ви розумієте, ви дійсно візьміть документи і розберіться, чия та земельна ділянка, кому вона належить. А то ви, знаєте, вас водять оману, ви пишете ці пояснення, нікому не потрібні. Розумієте, але просто ніхто ж на вас не обіжається. Да, я зняв, я маю право, я собі зняв, адже ви, це ж не ваше особисте життя, да, це якби знімали на вашій особистій ділянці, да, це було би порушення закону. А я знімав на ділянці, яка належить комунальній власності, розумієте? І ви в робочий час, що я можу не зняти вас? Ви в робочий час, і зарплата платиться з бюджету обласної ради. Так що, шановні, ви не путайте, не путайте. І Слободенюк Наталія Іванівна, Ліщук Інна Володимирівна, Хом'як Ірина Васильівна, вони нічого не говорили, що я е, нецензурно виражався там. А от Панасюк Інна Леонідівна, вона ще в грубій формі і з нецензурними словами. Інна Володимирівна, ви візьміть відео, передивіться, і де ви побачите там грубу форму і нецензурні слова мої. Вже я зняв і зразу вийшов. Абсолютно зразу вийшов. Можливо, всі думали, де я дівся, шукали, от міліцію викликали. Працівники інтернату, особливо, хто давав пояснення, особливо Панасюк Інна Леонідівна, що хочу сказати. Вам треба було теж в поясненні написати, що ви свої мобільні телефони віддали Конончуку Ростиславу Борисовичу. Треба було це сказати. Треба було сказати, що ви собі не належите. То, в принципі, що з вами говорити тоді? Напевно, нема що з вами говорити. Я просто хочу говорити з тими, з ким ще можна говорити, хто дійсно зрозуміє суть того всього, що дійсно не можна тероризувати матір мою. Також ви тероризуєте мене. Робіть висновку, щоб Валентин Іванович не тероризував, що ви, ви ж вільні, кожен з вас вільна людина і має, можете поступати вільно. Домовтеся, як даєте пояснення з Валентином Івановичем, то ви всі все різне по-іншому пишете, то за межами пунктами, то вони обробляють, то орендують, розумієте, то захопили. Я вам навіть більше скажу, що дійсно ця земельна ділянка, вона вже навіть і сільська селищна рада проголосувала і дала людям певним ту, і на ту земельну ділянку виготовляються державні акти. Так що правоохоронні органи мали в першу чергу вияснити, що то земля, чия вона, розібратися, а тоді вже брати у вас пояснення, зрозуміли мене? І не говорити мені, що я порушую конституційні права громадян України. Так що, люди, ви пам'ятайте, що вас просто всліпу використовують, Валентин Іванович. Він і використав навіть і свою маму. Я вже вам в попередній випуску говорив, що він автобіографії одне тільки сказав, що він родився в Білогородці. Про маму свою не сказав, яка цього заслуговує. То я вам ще нагадаю, як колись бабця Надя помирала. Неділю вона пролежала, там мама за нею дивилася в хаті, дивилася, доглядала, а от через неділю, ну, мені сказали, я привіз п'янтого хірурга. Він її подивився і він виніс вердикт, сказав, бабушка буде жити ще неділю. Ви знаєте, що Валентин Іванович сказав? Валентин Іванович так закотив очі до гори і сказав, та мені ж на курорт їхати треба. Розумієте, він це вголос, то, що він думав, він сказав вголос. Так що ви повірте, якщо мама була йому ніхто, він яку <laughs> використав, то він вас використає і виплюне. І з рубрики кошмарів, це також для батьків. Хочу показати, в мене на столі якраз ця паличка, де колись були побиті діти п'ятнадцятирічні. Дивіться, щоб ваші тепер дітки не попали, які підуть навчатися. Бо цієї палички то вже немає Валентина Івановича. Вона така увесиста. Ну, він другу заготує паличку. А цю, до речі, паличку він же не, не такий, знаєте, не викине, а він внукові дав. І а він приніс до мами додому з іграшками. І от якось я <laughs> знайшов його, <laughs> розумієте, ця паличка тепер у мене як така реліквія, розумієте, як і постійно нехороше на думки приходить, от ти її тримаєш, і ти знаєш, що цією паличкою дітям по шиї синяки були нанесені і по руках були нанесені. А для батьків <coughs> я розкажу з рубрики кошмарів про тварин. Він, Валентин Іванович, не тільки до людей погано відносився, там, до дружини, до мами, до своєї мами, до моєї мами, до дітей, до працівників, до дітей інтерната. Він і також до тварин погано відносився. От я розказую, в Білогородці колись ми, він посадив машину, ту, що колись йому дід купив з Волині, а бабушка вибила. Саша, мій покійний, я і ще одна дівчинка вчителів. І він посадив нас в машину, десь він мав їхати, нас, він по своїх справах нас прокатати. І тут сусід йому приніс кота. А цей кіт був, курчата в нас покрав, там багато крав курчат. І що Валентин Іванович взяв цього кота, щоб вивезти його, вивезти за село. І тож візьми, положив багажник його, чи в мішок, а він мені дав тримати.
І коли машина була не заведена, я її тримаю до полу, там прижав так от собі котика. Як він завів машину, як той кіт пішов по машині. І така маленька дирочка була біля нього, біля вікна, а голова не влазила, він так от ходив, кругаля по цій машині. Звичайно, він там чуть одну дівчинку інвалідом не зробив, тому що дернув так, що зачепив повіку навіть, роздер так аж. Що Валентин Іванович, він цього кота зловив, бере за задні ноги і на очах дітей його б'є декілька разів такий великий забор. А ми це дивимося в ужасі, в страсі. Це один випадок. Другий випадок. Колись Валентин Іванович взяв в інтер... не в інтернаті, а взяв в Білогородці коні. Там, хто пам'ятає, був один білий кінь, а один чорний кінь. І білий кінь був дуже такий резвий коник. Вони невеликі, але такий резвий, неуправляємий. Ну що ж ти зробиш, кінь є кінь. Ми тоді дідові і бабові, прабабці, прадідушці, Валентин Іванович хотів впорядкувати могилу, дерном обложити могилу. Ну і що він? На долині накопали дерно. Ну я маленький, тільки був просто присутній, нічого, зовсім дитина невеличка. І Валентин Іванович заїжджає нам в саме кладовище, аж до самої могили, щоб не носити, розумієте, він ж такий підприємливий. А уявіть ті коні між тими хрестами, між тими могилами, а він неуправляємий, тобто його не слухається. Що він робить? Я там, звісно, звичайно, що в ужасі був, дитинка тако забився і, і на це спостерігаю. Він виняв дишля з воза і дишлем бив цього білого коня. Розумієте? Так повздовж по тілі. Кінь впав на ноги і лежав. Він лежачи його бив, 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 бив. А я думаю, що це, Боже, що таке робиться? Коли це воно все закінчиться? Так що, отаке, батьки, робіть висновки. Працівники інтернату теж робіть висновки. Напевно, часи вже позитивні наближаються. Питання з інтернатом буде, я думаю, вирішене. Якщо Валентин Іванович, звичайно, що собі знов не підробить, не продовжить контракт. Адже колись ще був живий Саша, і при начальнику обласного управління Вознюку, коли Саша працював в адміністрації, до нього підійшли хлопці з обласної ради і сказали: Олександр Валентинович, вашому батькові тільки контракт призначили, продовжили на один рік. Як на один рік? І вони, я вам так по секрету скажу, щоб ви знали, обласне управління освіти, що щоб вас лохів не зробили, так як зробили лоха Вознюка в свій час. І хлопці поміняли листка, де був рік написаний, а туди вставили п'ять років написали. І це все зшили, затвердила обласна рада, і один екземпляр Валентина Івановича, один там, там, другий там, третій там. І коли Вознюк пройшов рік, він вже думав, все, розривати контракт. Як тут підняли контракт, а там п'ять років. Зрозуміли, так що от ще такий варіант можливий. Ви, будь ласка, це не допускайте таких речей, адже Валентин Іванович здатний на такі речі, дорожка протоптана. Так що далі буде, будемо інформувати в подальшому про міліцію, про все вас докладно. Дякую за увагу.